Я тут, бо мені страшно. Мені дуже страшно втрачати своїх близьких. Мені дуже страшно за майбутнє мого сина. Я не хочу такої долі для нього, я не хочу втратити його на цій клятій війні. Я дуже хочу, ні, я мрію, я сподіваюся, я роблю все для того, щоб всі сини і доньки повернулися до своїх батьків, рідних та близьких.
Я тут, тому що я вважаю за честь для себе допомагати армії, робити щось для них корисне. І я вважаю, що я ніколи не віддам цей борг, який я за їм завинила за те, що я маю змогу жити в вільному місті, маю можливість радіти життю. І люди, які там, я думаю, відчувають теж цю частку тепла, яку ми вкладаємо в кожен цей рюкзак, в кожен наш, в кожну річ, яка їде до них на фронт. І я вважаю, що це саме головне, щоб вони відчули, що за ними хтось є.
Я тут, бо мої друзі, однолітки зараз на фронті. Я б дуже хотіла, аби вони скоріше повернулися додому, до батьків, до коханих своїх, живими і здоровими.
Про війну, на жаль, я знаю не з новин. У чотирнадцятому році до Києва приїхала з Луганська. Мій брат зараз на війні. Я не можу залишатись осторонь, тому що хочу колись потрапити в батьківський дім.
Я тут вже більше десяти років. Я допомагаю військовим медициною, тактичною медициною від початку війни. І життя наших військових, наших захисників – це вже велика частина мого життя. І дуже багато з тих людей, з ким я працювала і хто став моїми друзями, на жаль, вже загинули, тому це вже трошки особиста історія теж. Ну і в мене є маленька донечка, їй чотири роки, і я роблю те, що можу, і те, що вмію, для того, щоб їй не довелося тікати зі свого дому, зі своєї країни від війни. Я захищаю її майбутнє, як вмію.
Я тут, бо ти або на фронті, або для фронту. Наразі інших пріоритетів у мене немає.